Toyota RAV4 EV 2012 року випуску. Авто має 41,8 кВт батарейку. Попереду у нас виглядає ось так. Як ви бачите, тут вже нема шильдику Toyota, тут просто EV. Він шильдик позаду авто, ви його скоро побачите. Авто приїхало з Америки з невеликими взагалі пошкодженнями. Пробіг у авто 210 тисяч кілометрів зараз. В салону у нас є дуже багато опцій, склопідіймачі, але це не опція. Салон з тканини, також є LED-щиточок майже, мультикермо, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, великий сенсорний дисплей, також камера заднього огляду є в наявності. Авто по салону дуже прикольне і дуже реально багато місця. По суті, той же самий RAV4, але електро просто. Багато що можна перевозити, можна кататися, не будете скаржитися на те, скільки ваш RAV4 їсть. От тупо зарядили і їдете собі. І не витрачаєте ні на що більше грошей. Позаду виглядає ось так. Ось вам синенький значок Toyota. Авто реально достойне, прикольне, багато місця. Проїжджає більше 150 км, це точно взагалі. Можна і більше проїхати, якщо там ви вмієте на електричках їздити. Тому, кого цікавить ця електрична Toyota, всі питання позаду мене за телефоном, а ви не пропускайте нові класні надходження у нас на YouTube каналі і ставте лайки. Всім гарного вечора.